Вихованці Кременчуцької міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з боксу завжди демонструють високі здобутки у спорті. На жаль, на початку повномасштабного вторгнення спортсмени були позбавлені своєї основної бази тренувань. Однак зараз вона знову запрацювала після ремонту.
Дуже радую, що ми змогли повернутися до свого великого залу на бульварі Відродження два. Зараз відновилися тренування, зробилось невеличкий косметичний ремонт. Від початку війни, на жаль, цей зал не працював. Зараз ми повернулися, повноцінно його запустили.
Ця зала має повноцінний стаціонарний ринг, роздягальні, душові і, що найголовніше, багато вільного простору, де боксери можуть грати в спортивні ігри та вільно займатися вправами.
Покрасили стіни, зробили порядок. Коридор, стеля, також стіни навели порядок, поміняли плітку, роздягальні мужські. Це дає можливість приходити, займатися і показувати результат. Подяка велика руководству города, тому що приймали участь в цьому. Приходив і мер Малецький, коректував дії робітників.
Важливо, що й самі боксери задоволені умовами для занять, адже оновлена зала дає їм нові можливості для здобуття власних досягнень.
Подобається тренування. Є можливості пограти в баскетбол, побоксувати в більшому ринзі. Ну, є більше тут можливостей, чим були можливості в інших залах. Тут є можливості покупатись, переодітись. Тут в роздягальнях тепло, не холодно. Дуже гарні умови.
Вже зовсім скоро у новому залі планується проведення традиційного відкритого турніру з боксу у пам'яті видатного лікаря Олександра Баглаєнка. Тож усі бажаючі також зможуть оцінити нові умови для боксерів у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.